Про волонтерство зараз можна говорити постійно, адже ця тема, як ніколи, актуальна, ми повинні допомагати нашим військовим здобувати перемогу. Сьогодні у нас в студії волонтерка Даша. Вітаю тебе.
Добрий день.
Поговоримо ми, власне, як ви вже зрозуміли, про волонтерство, адже Даша – учасниця команди «Несамовитої кухні». Наша аудиторія частково знайома з Дашею і з несамовитою кухнею, але для того, хто не чув, не бачив, давай ще раз розповімо, що таке несамовита кухня і чим ви там, власне, займаєтесь.
Кухня – це такий, скажімо так, нас там 4 дівчини, ми волонтери. Насправді нас трохи більше, тобто є люди, які нам постійно долучаються, допомагають. Ми робимо батончики і на даний момент робимо каші. Батончики ми робимо з різного роду горіхів, з медом, з різними чорносливами, фініками. Тобто це ми все перемішуємо, робимо масу, потім формуємо ці батончики, випікаємо і потім з допомогою вакууматора їх вже вакуумуємо. Каші там набагато все простіше, там просто кашка кускус засипається з різними спеціями, теж так само формується. І потім передається хлопцям. Тобто у нас, наприклад, в Інстаграм є так, нам пишуть про потреби, наприклад, якась там є потреба, треба її закрити. Ми дивимося, ага, так, значить, у нас є кашки, можемо зробити, якщо не вистачає, все, робимо це і відправляємо хлопцям. Дуже класно, коли нам роблять зворотній зв'язок, тобто у нас є або фото, або відео від хлопців, і ми знаємо, що вони точно отримали, точно з'їли, і вони точно задоволені цим.
Я б ще сказала, що це не просто батончики, які ми звикли їсти до ранкової кави, так, або чаю. Це енергетичні батончики, які не тільки, більше не як солодощі, мабуть, слугують, а як спосіб швидко підживитися, підкріпитися і отримати необхідний запас енергії та калорій, правильно?
Так, це спосіб втамувати голод, тому що вони такі дуже ситні. І, в принципі, от я пробувала, сама куштувала цей батончик, я, напевно, десь половинку з'їла, і мені прям, ну, от вистачило дуже, тому що вони такі дуже ситні. Коли хлопці сидять, наприклад, на позиціях, і їм треба щось швиденько з'їсти, цей батончик відкриваєш, там ніяких маніпуляцій робити не треба. Відкрив батончик, з'їв. Якщо це каші, наприклад, то там потрібно, наприклад, гаряча вода, ну, кип'яток, окріп, верніше, і просто залити, і, наприклад, відкрити ту саму тушонку, і ти вже ситий і наївся.
Все ж таки ми тут зібралися не просто поговорити про батончики і навіщо вони потрібні, а для того, щоб волонтери допомагають військовим, але допомога волонтерам необхідна. Минулого разу, я не пам'ятаю, ми спілкувалися, але, я так розумію, вам мало хто допомагав. Ви робили все власними зусиллями. Чи змінилася ситуація от зараз, після Нового року?
Вам стали більше допомагати, чи ви так самі там на цій кухні?
Так, зараз, звичайно, стали більше допомагати. Я розкажу, тому що в мене з'явився теж більше вільного часу з'явилося, і я кожен день маю виставляти сторіс. Тобто, якщо раніше це було, наприклад, або коли ми готуємо в основному, або там раз-два рази в тиждень, але це було замало, просто реально не було часу. Зараз трохи більше часу і таким чином постійно виставляємо, і ми маємо кожен день постійні донати. Це невеликі донати, але вони постійно. Головне у нас це не, як би сказати, не кількість, не величина донатів, а головне це регулярність. Тобто люди у нас уже зараз постійно, постійно донатять, допомагають кожен день потрошку-потрошку, і таким чином збирається сума. Головне – це регулярність. Також я зі свого боку ще намагаюся виставляти в різні чати, наприклад, чат нашого міста в Телеграмі, таким чином теж про нас більше людей дізнається. Тому допомога збільшилася.
Яка допомога ще потрібна?
Дивіться, зараз, в принципі, нам горішки вже нанесли. Вже є люди, які лущать горішки. В принципі, на зараз ми поки що впораємося своїми зусиллями та зусиллями тих, хто вже відгукнувся, тобто нам поки що вистачає цієї сили, цієї допомоги. Зараз тільки, в принципі, поширювати, репостити, лайкати та донатити.
Складно волонтерити?
Ні.
Навіщо? <laughs> Така лаконічна відповідь. А навіщо ти це робиш? Ну, тобто всі люди, кожен із нас в тій чи іншій мірі ми волонтери. Хтось донатить, хтось допомагає руками, хтось робить щось, все одно щось робить для цього внеску в нашу перемогу. Але є окремі такі люди, які зробили це прям справою свого життя. От чому саме ти в категорії цих людей?
Я завжди любила допомагати іншим, а зараз, з початку повномасштабного вторгнення, просто потрібна, хлопці просто дуже сильно потребують допомоги, без нас просто, вони б не впоралися, це очевидно. І прості люди, які були вчора буквально там, можливо, і не допомагали, не задумувались над цим, вони зараз реально розуміють цю ситуацію і допомагають. Це дуже важливо, про це треба поширювати, розповсюджувати і звертати на це увагу. Про це треба розказувати.
Чи всі повинні бути волонтерами?
Це вибір кожного, в принципі, але, по суті, якщо в тебе є вільний час, якщо ти громадянин цієї держави, ти хочеш якось допомогти, і ти там не маєш великих можливостей, наприклад, донатити, наприклад, ти не можеш. Ти можеш щось допомогти руками, ти можеш допомогти поширеннями. Це, в принципі, це справа декількох хвилин, якщо ми кажемо прям про поширення там Просто розказати, наприклад, своїм сусідам. Я це постійно роблю, тому що в мене, наприклад, сусіди, вони такі більш похилого віку, і їм постійно треба розказувати, що у нас є такі організації, в них немає соціальних мереж, і я це постійно, так, скажімо так, сарафанним радіо розказую все це. І це все переходить хоп-хоп-хоп з одного під'їзду до іншого, і вони вже знають, що у нас там на щось ми вже збираємо, і вони там вже можуть долучитися, допомогти, тому що в них є час, тому якось так.
Я дуже тішуся, що в нашому місті є дуже багато організацій, саме волонтерських, так? Якщо ми почнемо їх перераховувати, тобто є ви, є Дух країни, є павучки наші невтомні, які плетуть сітки, є антресольки. Вас багато, і це дійсно радує. І я сподіваюся, що інші містяни також долучаються і будуть більше допомагати. Питання таке, чи спілкуєтесь ви всі між собою, тому що це така окрема когорта, так, людей нашого міста, і, можливо, якщо згенерувати всі ідеї, а ідей у вас дуже багато, можливо, буде ще краще.
Так, звичайно, ми всі спілкуємося між собою, ну, в основному це так. Так, Антресоль виклала, що там вони збирають макулатуру, ми це підхопили, так, поширили у себе. Там ми щось виставляємо, там, наприклад, якийсь збір або ще щось там. Вони між собою все поширюють, в принципі. Наприклад, Дух країни теж дуже добре спілкується з волонтерською організацією «Славутич», співпрацьовують між собою. Тобто всі між собою все одно якось задіяні, все одно спілкуються, звичайно. Без цього не будуть налагоджені інші процеси, тому що це поширення, один одного треба знати, треба допомагати один одному. Наприклад, зараз Антресоль виставили пост, що вони 9 березня з 10 до 12 біля Палацу культури збирають макулатуру та різні кришечки. Тобто вони там або раз, або два рази в місяць, я точно вже не пам'ятаю, такими зборами займаються. І ми це, звичайно, поширюємо у своїх соцмережах, аби люди більше долучалися та бачили взагалі. Зараз можемо з цієї теми швиденько перейти на тему, чому це важливо збирати кришечки. Дивіться, я взагалі за поширення такої ідеї. Я вже в Телеграмі, в чаті нашого міста намагалася донести цю ідею, в принципі, коли збирають кришечки в під'їздах. Що я робила? Звичайно, коробку. Беру, ставлю коробку в під'їзд. Беру у антресольки, наприклад, вже готовий шаблон. Для чого ми це збираємо? Але я все одно цей шаблон під себе підкоригувала. Тобто я все розписала людям, чому кришечки збирати, це екологічно, куди вони йдуть. Наприклад, це збираються саме гроші. Тобто ці кришечки, вони разом з макулатурою здаються, потім за ці гроші дівчата закривають потреби хлопців.
Ці кришечки ми збираємо всім під'їздом. Наприклад, я живу на другому поверсі, поставила на другий поверх, люди йдуть там з п'ятого поверха, бачать, що ага, сьогодні там збираємо кришечки, ага, там такого числа треба більше назбирати, аби це віддати. І таким чином у людей навіть уже є якесь усвідомлення, що ми чимось задіяні. І вже коли вони там кинули раз кришки, кинули більше, я дивлюся, ми збирали на тому тижні дуже мало було кришечок, там буквально пару кинули. Зараз у нас вже 1/3, тобто цього боксу заповнена. Тобто люди, вони <laughs> навіть ввійшли в якийсь азарт збирати кришечки. Бачать кришечки, збирають. Бачать друзів, кажуть, так, давайте збирати кришечки, бо у нас тут збори. І я кажу іншим своїм сусідам, щоб вони теж у себе ставили такі бокси і збирали. Зараз вже ще одна людина буде збирати бокси, вже і на роботі піде, розносити цю інформацію, доносити людям і також будемо збирати. Тобто долучаємося якомога більше людей, там, по суті, не треба нічого. Тобто треба, треба просто коробка, треба трошки вільного часу все це поставити, і треба, звичайно, час на те, щоб раз в місяць хоча б це виносити, тобто цей весь збір виносити, заносити антресолям, і щоб вони вже далі здавали. Ну, це те, що можна зробити, наприклад, з найменшими зусиллями. Тобто кришечки є у кожного. Постійно п'ємо водичку, соки різні, можливо, якісь кетчупи їмо. Кришечки завжди є під боком. Таким чином допомагаємо хлопцям, закриваємо потреби, і також це дуже екологічно. І ще раз ми поширюємо інформацію, щоб люди не забували, для чого ми це робимо. Навіть така найменша допомога – це вже велика допомога. Я пам'ятаю, мені казали, вот, та ну, можливо, менше треба коробку встановити, там от, ну, можливо, там, та ну, може, воно не так треба. Я кажу, ви розумієте, що для початку це, можливо, буде і мало, але потім, пізніше, люди все одно, вони будуть бачити, для чого це буде здаватися, вони будуть читати цю інформацію, вона буде в них постійно перед очима, тобто це все одно потрібно робити. А щодо коробки, я спеціально поставила коробку побільше. Розказую, для чого. Коли <laughs> людина бачить маленьку коробку, а ця коробку я зробила з урахуванням на 5 поверхів. Вони, ну, такі, ну, маленька коробка, в принципі, можна трошки знести. Бачать більшу коробку, вже більше можливостей. Тобто, ага, можна вже більше зносити. Чим більше коробка, тим більше можливостей. І я...
А ще, як ти казала, такий азарт, що ага, коробка, треба її заповнити обов'язково, щоб вона була повна.
Так. Так. <laughs> Звичайно, я вже усіх збираю, мабуть, всі сусіди вже точно знають, і вони поширюють між іншими під'їздами. Вже інші під'їзди збирають. Я вже думаю, можливо, в інші під'їзди теж встановити, але там має бути людина, яка буде це постійно збирати, може з кимось сконтактувати. Дякую. Тобто, таким чином ми розширюємо свій кругозір.
Тобто, насправді, от я так слухаю, допомога – це не завжди щось таке глобальне. Для того, щоб зробити великий внесок, не обов'язково там донатити щодня по 10 тисяч гривень, так? Якщо, тим паче, якщо немає такої можливості. Можна зробити якусь елементарну взагалі річ, але це буде, ну, з точки зору, можливо, люди думають, та ну що, ну да, в мене там котик поїв, в мене залишилася там ця бляшанка, але там збирають їх, але в мене ж котик один, одна баночка тільки, ну не понесу, ну що там від однієї тієї баночки. Але виявляється, що немає, да, такого поняття все ж таки, як маленька допомога.
Так, звичайно, люди часто обесцінюють свою допомогу, в принципі, ну що там одне, та й на що його нести. Я навпаки акцентую увагу, що навіть одне щось маленьке – це вже щось велике, тому що з цього все і починається, в принципі. Тому тут варто максимально долучитися до таких акцій, допомагати навіть одненьким. Твоє поширення – це вже багато. Тобто я по собі це знаю. Сказав комусь, воно вже передалося, вже у мами на роботі збирають навіть кришечки. Ну, тобто це настільки воно, а в нас місто маленьке, ну, це настільки швидко воно пошириться. Можна це допомагати завжди. Тобто це, ну, найменші, скажімо так, такі зусилля з цієї допомоги, саме з цієї, але вони багато що покривають. Тобто це залучення 100%. І антресоль дуже радіє завжди, коли ми приносимо кришечки. Я бачила, навіть люди збирають в 5-літрові ці пластмаски з-під води ці кришечки. Тобто, скоріш за все, це долучається, я так розумію, школи. До речі, школи – це дуже класно, там багато дуже є, також проходить зборів. В школах це взагалі супер класно.
Тобто всі роблять, що можуть, як можуть, і з таким от закликом до того, що обов'язково потрібно допомагати. Пропоную завершити наше інтерв'ю і подякувати тобі, зокрема, і волонтерам загалом за те, що ви, скажімо так, мотивуєте нас робити ще більше.
Дякую.